Пекарі, Прохорівка, Келеберда. Цими селами Канівського району мандрували журналісти, ідучи стежками Кобзаря. Прес-тур для засобів масової інформації організував фонд «Тарасова земля», а екскурсію проводив відомий канівський краєзнавець та історик Михайло Іщенко. Перший пункт маршруту – Пекарі, де Кобзар мріяв побудувати хату. Внизу Дніпро біля порогу, попід горою темний ліс. Він навіть намалював кілька проєктів хати з широкими вікнами, просторою світлицею, ганочком, робочою кімнатою. Потім шлях лежить до Прохорівки, де поет був частим і бажаним гостем у родині Максимовичів. На цьому місці був хутір Михайлова Гора, де з тисяча вісімсот сорок п'ятого року проживав український вчений природознавець Михайло Максимович. Тарас Григорович Шевченко був бажаним гостем у родині Максимовичів. Про це свідчать численні документи та листування.
Михайло Олександрович приїхав у Прохорівку, обрав собі Михайлову гору. Тут він іще у дитячі роки жив у свого дідуся в Прохорівці, але це було під горою. А він обрав Михайлову гору, купив собі десять десятин землі спочатку, десять, тоді більше, більше, і почав будувати хату у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Побудував хату, на превеликий жаль, її спалено он там. Я ще пригадую цю хату, ми ось підемо на те місце. Хто знає як, кажуть, що замкнула електрика, можливо. Але, можливо, хто спеціально спалив її.
На місці колишньої садиби Михайла Максимовича, де він прожив тридцять років і яка свого часу була улюбленим місцем відвідин української інтелігенції, зараз буяють бур'яни. Востаннє упорядкування цих місць проводилося у дві тисячі четвертому році до двохсотліття Михайла Максимовича. Багато пристрасних рядків написав Тарас Шевченко під цим розлогим дубом, який люди назвали його іменем. Під ним він відпочивав та милувався краєвидами Канівських гір. У повоєнні роки дерево почало всихати. Його врятував, використовуючи народні методи омолодження, лісник Олександр Найда. На Михайловій горі Шевченко багато працював, закінчив поему «Марія», намалював портрети господарів садиби. Весь догляд і за могилою вченого природознавця, і за шістсотлітнім дубом Тараса Шевченка, під яким він любив працювати та милуватися краєвидами, покладено на сільську раду. До речі, сільський голова каже, що знає, яким був будинок Максимовича, і якби знайшлись охочі допомогти, можна було б відновити його у первісному вигляді.
Збереглися сьогодні і чертежі, і рисунки, і фотографії.
іменно самої садиби Максимовича.
Ну, але ж до двадцять п'ятого року тут це, вс- це не ваша ще земля, да?
Земля е, сільської ради, але воно знаходиться в оренді.
Ну, в оренді, да, ви неї не можете.
Да, знаходиться в оренді. Ну, якби сьогодні, будемо казати так, е, люди, які були заінтересовані допомогти, е, це не стояло питання, то що ці місця, вони, земельна ділянка знаходиться як історична пам'ятка.
Ага.
Ми її в будь-який час можемо вилучити для того, щоб провести, припустимо, е, будівництво тієї садиби, яка вона була раніше, де проживав Максимович.
Угу.
Звісно, село Прохорівка менше відоме, ніж місця народження та вічного спочинку Кобзаря. Однак за останні п'ять років ці історичні куточки відвідало близько двохсот делегацій, що засвідчує небайдужість людей до культурних пам'яток. Далі Тарасові стежки ведуть нас до села Келеберда. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році на цьому місці була переправа. Саме тут був заарештований Тарас Григорович Шевченко, коли переправлявся із села Прохорівки і прямував на гостину до Максимовичів. На березі Дніпра тут встановлено гранітну стелу на постаменті. Її автор, кінорежисер Юрій Іллєнко, планував на цьому місці встановити пам'ятник та спорудити екскурсійно-гостьовий комплекс. Екскурсія мала починатися Дніпром від музею на Тарасовій горі, далі течією до пристані Прохорівки, стилізованої під дев'ятнадцяте століття. Мали облаштувати і відповідну інфраструктуру з причалами, елінгами, пляжами. До послуг туристів корчма та гостинний двір. А на Михайловій горі мала бути Тарасова школа, де під час літніх канікул обдаровані діти з усієї країни могли б оздоровитися та взяти участь в освітніх гуртках та семінарах.
Шевченка арештували, і Шевченко, Максимович не знав, що Шевченко арештований, і він тільки вже звідти посланця прислав, що речі ж залишилися його. Бо, каже, він же ж бачить, що його відправлятимуть у Київ, а його спочатку в Черкаси, а тоді в Київ відправили. То він прислав посланця до Максимовича в Прохорівку на Михайлову гору, щоб той забрав його саквояж, от, і інші речі. А чому я тут опинився, я поясню, коли зустрінемося, Шевченко пише Максимовичу. От. Але вони так і не зустрілися після того, і яким чином Шевченко пояснював, чому він опинився, що його арештовано було. От. Яким чином довідався про це. То там приїхав землемір Хілінський від Парчевського, а самого Парчевського не було. Разом з Хілінським приїхав Садовий Тимофій і його син Роман, двадцять два роки, Тимофію було десь років п'ятдесят. Тоді скоро прийшов Піжон у білих рукавичках, тоді як вони вже одміряли землю і сіли Випити по чарчині, ніби ж уже одмірано було там на Мотовилівщині дві десятини. От. І ну, вони там випили по чарчині, сете, сете. Прибув Піжон, виявляється, це польський шляхтич був Козловський, родич якийсь Парчевського. Ну і там вони завели таку провокаційну балачку, вже випивши, почали на підвищених тонах. От. І Шевченко почав доводити їм усім, що Мати Божа покритка. <laughs> От. А Ісус Христос існує як Бог. Ну, щось таке. В усякому разі, вони у доносі так написали, у своїх доносах на Шевченка. Це вже було підставою. Крім того, він дуже вперто агітував проти самодержавства російського і проти рабства, проти кріпацтва. Кріпацька система ще була. Він раби, підніжки, грязь Москви. От хто ваші пани. І гірники паляться за українське слово, надихнуті ідеями. І створюють товариство, братерство тарасівців, українська молодь, харківська в основному, з Харкова. Ось. І складають, складають кодекс українського націоналіста. Від Шевченка все це йде. І як розібратися, правильно наші вороги кажуть, он націоналіст Шевченко був. А вже ж кожна нація має своїх вождів. І українська має мати, має. І Шевченко підніс українське слово до, до рівня націотворчої сили.
Ще один пункт маршруту – пам'ятний знак коло Канева. Понад тритонну брилу червонястого граніту із житомирських кар'єрів встановлено на насипному кургані. На цьому місці Кобзар створив свій відомий етюд. До речі, це єдиний в Україні пам'ятник Шевченку-художнику, споруджений у дві тисячі сьомому році завдяки меценатству місцевого жителя Володимира Будка.
Дніпро так протікав, отут була пристань, так, ось, отут була пристань, отак, і Дніпро повертав отуди на Пекарі.
Келеберда. Келеберда. Набережна Келеберди.
А Рось отам впадала, отак, от, от, отак проти, у, у підніжжі, у підніжжі е, гори е, Княжої, з цього боку. Він це вже не зображав. Йому найбільше подобалася от якраз оця панорама, оцей пейзаж Канівських гір, він йому найбільше врізався у пам'ять, у свідомість. От, і він вважав за потрібне намалювати його Дніпро Крутоберегий.
Звісно, мандруючи стежками Кобзаря, учасники прес-туру не могли не відвідати Чернечу гору.
Нащо мені чорні брови, нащо карі очі, нащо літа молодії, веселі дівочі, нащо літа молодії, веселі дівочі, літа мої молодії марно пропадають. Очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Нема кому розпитати, чому плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубка, день і ніч воркує, ніхто його не питає, не знає, не чує, ніхто його не питає, не знає, не чує.